Відмотаймо час назад. Ні, ще далі, далі. У глибину віків, у століття до нашої ери, коли на території України мешкало загадкове давнє плем'я – скіфи. Ким вони були, як жили і чому немає згадок про скіфські письмена, проте існують унікальні золоті артефакти, знайдені в місцях поховань. Скоріше переглядай відео. У дев'ятому столітті до нашої ери на території України проживали скіфи. Це кочові племена, тому вони не залишили після себе поселень, які можна було б досліджувати. Натомість і зараз в українських степах височіють могили-кургани – Солоха, Товста могила, Гайманова могила, Чортомлик, Мамай-гора та чимало інших. Досліджуючи їх, археологи знайшли багато залишків зброї, що не дивно, адже скіфи були сильними та вправними воїнами, та золоті прикраси. А де ж те скіфське золото? В землі справдешня золота ріка розлита. Дмитро Кремінь, український поет, підіймає у своєму вірші проблему історичної пам'яті. Недарма в перших рядках твору використовує метафору «В землі справдешня золота ріка розлита». У скіфів був справжній культ золота. Навіть предмети побуту оздоблювали цим матеріалом. Ось прикраса кінської вузди з кургану в Запорізькій області, датована четвертим століттям до нашої ери. На пластині в ажурному стилі зображено сцену полювання на оленя. Неперевершеним шедевром еллінно-скіфського мистецтва є золота пектораль місяцеподібної форми, створена невідомим майстром приблизно в той же час. Гребінь із кургану Солоха, відомий у всьому світі витвір ювелірних грецьких ремісників на скіфську батальну тему. А ось золота підвіска у формі жіночої голови, знайдена поблизу села Велика Білозерка майже випадково. Скіфи карбували навіть власні монети. Не дивно, що багато письменників надихалися саме цим історичним періодом. Ознайоммося зі змістом поезії Дмитра Кременя. А де ж те скіфське золото? В землі справдешня золота ріка розлита. Чи відвезли у безвість кораблі, грузькі трієри Ольвіополіта, просяяні пластини золоті та пекторалі сонячну осяяність? Чи їх забрали шторми на путі, що мореплавцям дарував Гіпаніс? Трієри – бойові кораблі античності. Пекторалі – нагрудні прикраси, що інколи закривали плечі, могли бути частиною бойових обладунків, а річку Буг у давні часи називали Гіпаніс. Слово «Ольвіополіт» походить від назви античного міста Ольвія, яке знаходиться на території сучасної України на правому березі Бузького лиману. За припущеннями, до греків тут існувало невелике скіфське поселення. Про це свідчать археологічні знахідки бронзових дзеркал та прикрас у звіриному стилі. Ольвіополіт – мешканець, уродженець Ольвії.
Ліричний герой поезії ставить запитання, намагаючись зрозуміти, куди зникло наше славне минуле. Далі читаємо. А де ж ті скіфи, вої? Де вони? Чи їхнє сім'я звіяно до крихти? Переловили їхні табуни жахних століть залізнодзьобі грифи. А де золотоносні ковалі? В ярмі століть мої душа і вия, не пам'ять і розор моїй землі від Дарія до туменів Батия. Скіфи справді були вправними воїнами, довели це в багатьох походах. Дарій Перший, перський цар, прагнув підкорити причорноморські степи, тому й привів сюди величезне військо у шостому столітті до нашої ери. Скіфам вдалося відбити навалу, цим вони підтвердили свою славу непереможних. Батий – монгольський хан Золотої Орди, був організатором походу в Східну Європу в тринадцятому столітті. Пригадай повість Івана Франка «Захар Беркут», переглянувши інші наші відео. Тумен – тактична одиниця монгольського війська. Як думаєш, чому Дмитро Кремінь у поезії про скіфів згадує про хана Батия? Насправді, часопростір вірша «А де ж те скіфське золото» охоплює не лише давні часи. Від нападів Дарія Першого, кінець шостого століття до нашої ери, до часів Батия, чужоземці час від часу нападали на землі України. На жаль, інколи загарбникам вдавалося втілити свої плани, тому ліричний герой поезії Дмитра Кременя і стверджує «Не пам'ять і розор моїй землі, від Дарія до туменів Батия». І цей ліричний герой – наш сучасник, тож часопростір поезії також охоплює сьогодення. Розорений, розораний курган, по пектораль прийшов сюди і знов я. Чи захопив столітній ураган без пам'ятства, без іменства, безмов'я? Подарували нам залізну кліть, не золоту, під вічним зодіаком. І вся моя історія стоїть одним суцільним запитальним знаком. Де Скіфія? А кажуть, що була, де золото? В космічній потерусі дзвенить під серцем золота стріла, дзвенить сережка золота у вусі. Визнач настрій поезії Дмитра Кременя. Настрій тривожний, задумливий, сумний. Провідні мотиви твору – утрата історичної пам'яті, руйнування та забуття, поневолення, роздуми про історичну спадщину та її роль у житті народу, самоідентифікація. Ідея поезії – утвердження необхідності знати історію власного народу, берегти традиції, культуру. Постав п'ять ключових запитань до змісту поезії. Цікаві запитання. Чи вдалося твоїм однокласникам і однокласницям відповісти? Ось Макар, наприклад, запропонував такі запитання для роздумів. Що символізує скіфське золото? Чому поет порівнює історію рідної землі із залізною кліттю? Яку роль у вірші відіграють історичні постаті? Яке послання передає автор в останніх рядках? Чи можна дати відповіді на запитання ліричного героя? Спробуймо відповісти.
Скіфське золото – не лише матеріальна цінність, це символ утраченої величі, історичної спадщини нашого народу. Залізна кліть – уособлення утисків, поневолення, колонізації минулого, символізує собою тягар історичних поразок. Дарій та Батий – ті завойовники, які приходили на наші землі. Одному вдалося дати відсіч, інший пройшовся з вогнем і мечем територією України. І забувати уроки історії не можна. В останніх рядках автор передає почуття невизначеності, розгубленості, болю за минуле. Не маємо чітких відповідей, а вся історія – один суцільний запитальний знак. Через численні війни й поневолення знищено багато культурної спадщини, яка залишилася лише в космічній потерусі, тобто розпорошена в безмежному просторі Всесвіту. Проте ліричний герой чує дзвін золотої стріли та сережки у вусі, тож минуле тут, поруч. І ми маємо пам'ятати, хто ми є і чиї нащадки. А відповіді на запитання ліричного героя кожен і кожна з нас має шукати самостійно. Визнач вид лірики. У поезії Дмитра Кременя багато запитань, роздумів, тож це філософська лірика. Але оскільки автор порушує важливі питання історичної пам'яті та національної свідомості, то у вірші наявні елементи патріотичної лірики. Скіфські племена не мали писемності, а про їхній духовний світ можна довідатися з розповідей давніх греків, а також із прикрас, посуду. Пам'ятки вирізняються особливим звіриним стилем, прикметою якого є майстерне зображення оленів, коней, риб, птахів, фантастичних істот із міфів і легенд. Незважаючи на те, що в четвертому-третьому століттях до нашої ери Велика Скіфія занепала, а саме плем'я відійшло на південь, пам'ять про далекі часи та славних предків продовжує хвилювати сучасників. Більше про скіфів дізнаєшся з нашого іншого відео. Шукай на каналі. Запам'ятай, поезія Дмитра Кременя «А де ж те скіфське золото» належить до філософської лірики з елементами патріотичної лірики. Провідні мотиви твору – утрата історичної пам'яті, руйнування та забуття, поневолення, роздуми про історичну спадщину та її роль у житті народу, самоідентифікація. Ідея поезії – утвердження необхідності знати історію власного народу, берегти традиції, культуру. Скіфське золото – не лише матеріальна цінність, це символ утраченої величі, історичної спадщини нашого народу. Залізна кліть – уособлення утисків, поневолення, колонізації минулого, символізує собою тягар історичних поразок. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай разом із нами світ української літератури.